Мене звуть Андрій, прізвище моє Хромих, позивний мій Хромой. На даний момент я проходжу військову службу в 116 ТРО, 116 бригада, це місто Полтава. Наша бригада на даний момент перебуває безпосередньо в зоні бойових дій, це Донецький напрямок, це Мар'їнський, колись такий був Мар'їнський напрямок, зараз це вже він називається Курахівський, на жаль, Курахівський. І напрямок колись був Авдіївський, зараз це вже Покровський напрямок. Ще додався у нас Вугледарський напрямок. Наша бригада виконує там бойові завдання в повному складі. Я на даний час проходжу службу в медичній роті управління бригади за спеціальністю водій спеціального автомобіля медичної роти на посаді водія. До цього я проходив службу в цій же самій бригаді в 144-му батальйоні в роті вогневої підтримки оператором противотанкового ракетного комплексу. Служба моя почалася в даному підрозділі з весни минулого року і до 7 листопада я знаходився там. Після отримання поранення був поранений на околицях села Григорівка, це Мар'їнський напрямок, при штурмі отримав осколкове поранення, отримав акубаротравма, розрив барабанної перетинки, тобто так називаємо контузію, і був госпіталізований. Перебував на лікуванні. Осколок на даний момент знаходиться в мені, його не доставали. Після лікування і проходження реабілітаційного періоду повернувся назад до свого підрозділу. І згодом був переведений до медичної роти, де я на даний час перебуваю і проходжу службу. Тут спокійніше, чим перебувати в самому окопі. Тут немає такого проживання в бліндажах, так як на даний момент хлопці. Безпечніше. Трошки зразу було не по собі, бо звик вже, скажімо так, до такої двіжухи якоїсь, то було скучновато. Зараз моє завдання – це поранених, хворих доставляти до лікувальних закладів, тобто своєчасне подання машини. Від лінії зіткнення ми перебуваємо, сам стабпункт – це на безпечній відстані. Евакуація відбувається по-різному. Є обмеження по автомобілях, наскільки цей автомобіль захищений, наскільки це буде небезпечно для самих лікарів, фельдшера і водія, і збереження самого транспорту. Є різні типи автомобілів, яким куди можна Дозволено заїжджати. Наприклад, якщо це є там МТЛБ, це броньований вже автомобіль, він заїжджає безпосередньо на лінію зіткнення, так називаємо, є червона смуга, є жовта, є зелена. В кожного водія є свої і наскільки тяжкий поранений. Це може бути таке, що його прямо з лінії зіткнення можуть ті самі побратими, не дочікуйтесь там евакуаційного автомобіля, привезти прямо на стабік своїм пікапом, доставити, щоб не втрачати цей дорогоцінний час на перегрузку. З ним їде там або бойовий медик надає допомогу там, або з ним є присутні люди, які можуть своєчасно надати йому потрібну допомогу. Тобто це саме основне – зупинити крововтечу.
Як часто це доводиться робити?
Кожного дня, день на день не приходиться, навіть на даний момент, коли я був відсутній, наскільки є така інформація, за один день було 12 поранених. Кваліфікація поранених – це теж, опять же, є легкі, це і контузія, і легкі осколки. Наскільки я знаю, всі хлопці легкі. Людина може чекати евакуацію, якщо вона не важка, щоб забезпечити життя остальним і працівникам медслужби, і військовослужбовцям, і побратимам, щоб не ризикувати, дочекатися до закінчення обстрілу, до більш такого вдалого моменту, щоб людину вивезти звідти. З мого власного, наприклад, досвіду, коли я був поранений, я евакуацію чекав 2 години. У мене було легке поранення, тобто ніяких серйозних. Мій побратим, той, що знаходився поруч, він зробив мені кваліфіковану допомогу, тобто все обробив, кровотечі немає, нічого немає, тобто ризикувати остальними побратимами, які приїдуть мене забирати, не було в цьому такої потреби, сенсу. Я чекав, доки закінчиться такий більш масований обстріл, щоб це розробити безпечніше. Так само і на даний момент, на жаль, бувають випадки, коли евакуація не може фізично достатися, то що є інтенсивний такий обстріл, то це вже все роблять по місту побратими. Кожен військовослужбовець проходить такі ази, як правильно накласти турнікет, куди його накласти, які потрібно дати ліки при необхідності. Тобто можна врятувати життя, можна. Саме головне – це своєчасна допомога. Так починається утро. Мій побратим попав в ситуацію, коли поруч зірвалася міна. Він отримав тяжкі тілесні ушкодження, такі тяжкі поранення. Він і досі перебуває на лікуванні. Це вже ось майже рік скоро буде.
То його, власне, врятував сам командир підрозділу, який, незважаючи на всю заборону використання там якихось транспортних засобів, лінія евака туди, куди можна було доїжджати, це 4 кілометри, а далі це все треба було евакуювати людину пішки. Він власним автомобілем поїхав і забрав його прямо з місця безпосередньо лінії зіткнення, з місця поранення. І чим врятував йому життя, тому що в нього були пробиті легені, пошкоджений таз, ребра, рука, нога, тобто, ну, там людину дуже сильно. І також, коли я був поранений, то мене вивозив особисто цей самий командир. Позивний його «Лотос». На евакуацію обов'язково виїжджає фельдшер, є водій, є водій-санітар. І все залежить від ситуації, куди треба їхати, що треба робити. Як правило, це знаходяться на місцях бойовий медик, в нього ж також є і побратими, які допомагають ту ж саму произвести загрузку, перегрузку, надати первічну допомогу. Все від ситуації, скільки потрібно для цього людей. Бувають ж випадки, автомобілі використовуються не тільки при пораненнях, бувають і серцеві напади, приступи, все, що завгодно може бути, це всі живі люди, також всі вони хворіють, і тому надається допомога. Виїжджаємо на такі виклики, як обична гражданська швидка, тільки для військових. І надається допомога на місці, або проводиться евакуація до уже лікувальних закладів, це в сусідні місця, де є вже і апаратура додаткова, і людина там вже госпіталізується, ну, приймається рішення вже самим або фельдшером, що робити з даною людиною. Там вся робота, всі, хто знаходяться, це все на швидкість, на оперативність, хто б це не був, чи це медик, чи це там АГСник, ПТРКшник, хто швидше, той і виживе, чи це мінометник, тобто там все робиться дуже швидко. Якщо хочеш зберегти чиєсь життя, ти вже викладаєшся на повну. Якщо хочеш зберегти своє життя, то вуха настропалив і вже прислухаєшся, звідки стріляють, куди стріляють і що робити. Чи тікати, чи ховатися. Вся 116-та бригада – це одна команда. Не залежить від того, хто чим займається, чи це медики, чи це мінометники, чи водії других підрозділів, чи важкої техніки. Всі з друг другом спілкуються, всі вітаються. Немає таких навіть вікових категорій, там, незалежно від того, там 25 років, є хлопці молоді, 21, 25, і також є у нас молоді дівчата, фельдшери, Всі між собою спілкуються як одне ціле. Тобто це може бути майор, це може бути солдат, майору може бути там 50 років, а солдату 25 років. Вони розмовляють на рівних, просто в людини є свої якісь посадові обов'язки, да, він видає накази там, а ця людина повинна їх виконати. І вони виконуються ці накази, тобто всі знаходять спільну мову. На жаль, є такі немотивовані, ну, я чув від других підрозділів, є такі навмисно намагаються там або якісь собі тілесні ушкодження, видумують якісь хвороби. У мене таких конкретно, щоб привести там приклад, то, наприклад, немає, да, щоб там, ну, хоча в спілкуванні я розумію, що людина не збиралася сюди йти. Є такі, що не збиралися, але ждали свого часу. Його забрали, він прийшов, він намагається чомусь вчитися, щось робити, освоювати там якусь зброю. Або є такі навіть, що прийшов, от він не хотів сюди йти, ну, йому видали, там десь вручили, пішов квасу попити, йому вручили там повістку. Він прийшов, і люди осваюють нову зброю, вони їздять на навчання. Хоча, на жаль, в даний час от все більше приходить немотивованих людей. Є так називаємо дезертири, які уходять, да, не хочуть служити, не можуть деякі перебороти цей страх. Ну, а мотивовані, на жаль, закінчуються. Деякі мої знайомі, це молоді хлопці, фізично такі підтягнуті. Вони добровільно попереводилися в штурмові загони, в розвідку поуходили, і їм подобається, вони реально люблять свою роботу і виконують її на ура. Мають багато поранень і все одно вертаються і йдуть назад. Багато є навіть, я вам скажу, такі от, це з тої категорії мотивовані, які деякі свої хвороби скривають для того, щоб не отримати обмеження, бо є такі функції, якщо людина має обмеження, він не може виконувати там, це ж командування теж все розуміє, що фізичні якісь вади, що не можна цю людину посилати на штурм чи там бути снайпером, якщо в нього там зір поганий. А йому це подобається, і він скриває, що в нього поганий зір, і він все одно йде і працює далі. Настрій, ну, зараз трошки не дуже, оскільки ситуація зараз поскладнюється, ворог посилюється, продовжуються наступи, ми десь втрачаємо, десь відбираємо позиції, втрачаємо. І кожен по-різному. За общий настрій не можу сказати, хтось мотивується, наоборот, більше, коли втрачає побратима, чи пораненим, чи загиблим. А в когось, наоборот, тоді присутнє більше страху. Люди реагують по-разному. Комусь потрібен просто відпочинок, переосмислити це все. І він знову стає, ну, опять же, серед моїх побратимів є такі, що і були вже поранені, і поверталися все одно. І була можливість перевестись в інші підрозділи, оскільки отримували там обмеження.
Писали рапорти, просили командирів, щоб нікуди не переводити, щоб повернути назад до своїх побратимів, продовжити службу, і вони надалі продовжують службу. Може, є якісь обмеження там уже по фізичним їм навантаженням, але вони з нашими побратимами, навіть незалежно від того, переводяться в інші підрозділи, знаходять час десь зустрітися, постійно спілкування — це у нас як обов'язок такий. Я вже півроку навіть як пішов, да, з підрозділу, з роти РВП, кожен день спілкуюся з хлопцями, є можливість, обов'язково до них заїжджаю в гості, вони заїжджають до мене, там, де в місті, навіть от на даний момент я перебуваю в Полтаві в відрядженні, ну, скажімо так, повезло, да? То я обдзвонив хлопців, кому що передати, зараз їхні там родичі, от там донька, зараз буду їхати забирати посилку і привезу побратиму туди, гостинці з Полтави. Швидкої перемоги, щоб всі хлопці повернулися живими. На жаль, уже не всі, але ті, що знаходяться там. Терпіння і швидкої перемоги.